Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за підписки, коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно з вами спілкуватися і знімати для вас моє відео. І сьогодні знову буде від настінних тарілок до інших деяких предметів моєї колекції. Ця колекція, що сьогодні фігурує, у мене вже давненько. Я трішки розбираю ящики і все, що мені в ящиках попадається під руку, я вже намагаюся викласти вам, познайомити вас з цими предметами. Розпочинаю свій огляд я ось такої тарілки. Вона досить таки велика. Вона може слугувати і як салатник, вона не досить така глибока. Ось такий посуд з таким орнаментом у вигляді широкої-широкої синьої стрічки з позолотою. В такий період часу продукція випускалася після того, коли Будянський фаянсовий завод увійшов до Харківського раднаргоспу, а це було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І саме таке клеймо ми можемо бачити на цій тарілці. Харківський раднаргосп буде. Тобто ця тарілка випускалася, починаючи з п'ятдесят сьомого року. До речі, це клеймо ставилося досить не довгий проміжок часу, тому що вже на початку шістдесятих було інше клеймо. Тому е, років три-чотири таке клеймо е, ставилося на заводських виробах. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що це вже рідкість. Да, не замисловате таке оздоблення, однак посуду все менше і менше залишається. От з таким клеймом і з таким оздобленням, до речі, в мене він є і дуже-дуже різноманітний. Соберу все, вже буду викладати в один ящик, я вам, я вас познайомлю з посудом, з клеймом Харківського раднаргоспу. Ось така тарілочка. Я вважаю, що для своїх років вона досить непогано збереглася. І по розмірам своїм вона також досить таки цікава. Далі у мене ось така настінна тарілка з фотодруком. Досить таки цікава. Бачите, місто Харків. Знову ж буду просити вас написати мені Що за місце в місті Харкова відображено на даній настінній тарілочці? Вона невелика за розміром, вісімнадцять сантиметрів. Це настінна тарілка, бачимо, що тут є місце для підвісу. Вона має ось таке клеймо буде. Саме це таке клеймо ставилося після Харківського раднаргоспу, тобто це початок шістдесятих років. Бачите, оце клеймо. Тарілка також уже по своїх роках, який далеко за шістдесят років. Ось така цікава тарілочка. Слідуючу я вам хочу показати ось цю цікаву тарілочку, яка у мене настінна з, бачите, гриб. Це деколь, це не ручний розпис, досить величенька і досить красива тарілка. До речі, у мене також є невеличка серія тарілок з оздобленням у вигляді грибів. Постараюсь виокремити це в окреме відео. двадцять шість сантиметрів вона за розміром. Стоїть ось таке клеймо. Це вже тут зображено півник, який співає. Третій сорт, шоста група складності. В досить гарному стані вона мені дісталася. Ось таку красу випускало дане підприємство. Також ось таку тарілочку маю в своїй колекції. Це вже ручний розпис, і ця тарілка йде із набору, е, набору посуду. Не знаю, хто автор, я її зустрічала в інтернеті, однак ідентифікувати повністю не змогла. Е, розпис солями, підглазурний, красивенно, все дуже гарно. Зверніть увагу. І ось такий, таке клеймо. Півник, який співає. Я думаю, що це десь вісімдесяті, дев'яності роки. Повезло тому, хто має такий набір посуду в користуванні з таким оздобленням. Я впевнена, що в музеї такі експонати, безперечно, має, збереглися і мають місце там бути. Так. Також ще два окремих предмета. Ось мені трапився в свій час ось такий вершківничок. Подивіться, яка ізящна форма. Погляньте, який красунчик. Він невеличкий. Це вершківник від кавового сервізу. І, до речі, я його відшукала в книзі Большакова «Рисунок на фаянсі». І зараз я вам покажу. Ось, бачите?
Ось цей сервіз кавовий. І ось вершківничок. Дуже витончена форма і автор Юрій Піманкін. Сервіз кофейний, а розпис Сеня. Дуже легесенький, дуже легесенький. Знаєте, якби я зустріла за таку доступну ціну, я би обов'язково купила його в своїй колекції. Це невагомо. Якщо є таке поняття в, в порцеляні тонкостінний фарфор або тонкостінна порцеляна, то для фаянсу от можна якраз оцей екземпляр віднести як тонкостінний фаянс. Дуже легенький і дуже-дуже витончений. Ось такий вершківничок красивий. І завершувати свій огляд я буду також вершківником із сервізу столового. До, до речі, е, такі вироби можна зустріти в інтернеті, вони досить таки часто виставляються на продаж. Це з великою комплектацією столовий, набір столового посуду з такою чудовою, е, чудовим ручним розписом. Форма також даного, це вже не вершківник, звичайно, це соусник, досить красивий, досить зручний в користуванні. І ми бачимо, дивіться, красиве оздоблення, підглазурне з таким ось розписом. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.